Тільки біль на згадку залишила. Вбила ти мої всі почуття, всі думки про мене загубила і зламала мої крила, моє життя. Почуття свої хотів забути. Зупинився час в моїх очах. Моє серце мила, ти розбила і назавжди залишила одну печаль. А небо плаче грозами, грозами, грозами. І вмила серце сльозами, сльозами, сльозами. Я знов скажу, люблю, а ти не чуєш слів. А небо плаче гро... грозами. Я так хочу знову повернути ті солодкі ночі забуття Кожен день без тебе це безодня, кожна ніч така холодна і пуста. Переписую любовні фрази, і, і в думках у мене тільки ти. Забуваю всі твої образи. Ми з тобою будемо разом на самоті. А небо плаче грозами, грозами, грозами. Миває серце сльозами, сльозами, сльозами. Я знову скажу, люблю, а ти не чуєш слів. А небо плаче грозами. Я знов скажу люблю, а ти не чуєш слів. А небо плаче грозами. А небо плаче грозами, грозами, грозами. Миває серце сльозами, сльозами, сльозами. Я знов скажу люблю, а ти не чуєш слів. А небо плаче грозами. А небо плаче грозами, розами, грозами, а вмиває серце сльозами, сльозами, сльозами. Я знову скажу люблю, а ти не чуєш слів. А небо плаче грозами.